Жмеринський ЦНАП у п'ятірці кращих прозорих офісів Вінниччини. Під час всеукраїнського форуму «Дієвий ЦНАП. Точка доступу до державного сервісу та цифрового майбутнього» начальник Центру надання адміністративних послуг Жмеринської міської ради Олександр Ковальський отримав відзнаку одного з кращих прозорих офісів Вінниччини.
На Хмельниччині відбувся дводенний форум, на якому були зібрані кращі працівники, кращі досвіди України в сфері ЦНАП, в сфері надання адміністративних послуг. Форум був проведений за підтримки корпорації ІГАП і Міністерства цифрової трансформації. На цьому форумі були поширені найкращі досвіди, які запроваджуються на сьогоднішній день, цифровізація, діджиталізація і те, що ми маємо використовувати в майбутньому. Також на цьому форумі наш Жмеринський ЦНАП і всі його працівники були нагороджені і відзначені такою статуеткою, як «Дієвий ЦНАП».
Оформити український чи закордонний паспорт, отримати водійське посвідчення, здійснити купівлю-продаж автомобіля чи навіть одержати послугу із виїздом фахівців додому чи до лікарні. Центр надання адміністративних послуг у Жмеринці надає понад п'ятсот тридцять сім послуг для жителів громади та українців з інших населених пунктів.
Серед жителів нашої громади та відвідувачів, гостей найпоширенішими є послуги з реєстрації місця проживання, послуги з отримання паспорта громадянина України та закордонного паспорту, послуги з реєстрації транспортного засобу, земельні послуги, послуги з реєстрації речових прав та юридичних фізичних осіб-підприємців. Також запроваджені у нас чудово працюють послуги «Є ветеран», вони на найкращому рівні на сьогоднішній день. Послуги «Є малятко», вони на сьогоднішній день також розвиваються. За дев'ять місяців по аналізу роботи ми надали двадцять сім тисяч послуг.
За один візит до Жмеринського ЦНАПу можна розв'язати одразу кілька запитів замість кількох візитів заради однієї послуги. Тут успішно працює інформаційний пункт підприємця, головною метою якого є надання первинної безкоштовної інформаційної підтримки бізнесу на рівні громади. Під час отримання адміністративних послуг у Жмеринському ЦНАПі копії цифрових документів можна надавати за допомогою шерінгу, а оплату адміністративного збору можна здійснити, скориставшись платіжним терміналом. Тут є кілька дитячих куточків, а також творчі виставки талановитих вихованців Центру позашкільної роботи. Жмеринський ЦНАП має статус «Дія-центр». Сервіс тут зручний, швидкий, сучасний, безбар'єрний, доступний та привітний. А ви користувались послугами Жмеринського прозорого офісу? Діліться своїми враженнями у коментарях.